Влучили у будинок з дітьми, поранили вагітну. Російські військові обстріляли два райони Дніпропетровщини. 14 травмованих пасажирів. У Кривому Розі вантажівка зіткнулася із маршрутним таксі. У Дніпрі юристи навчають подавати скарги на Росію до Європейського суду з прав людини.
У ніч на 1 серпня російські військові обстріляли два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький. Поцілили по Марганцю та Червоногригорівці. Там понад 60 прильотів з градів. Про це повідомляє очільник ОВА Валентин Резніченко. Снаряди поранили двох жінок. Одна з них – вагітна. Нині у лікарні у важкому стані. У Марганці також пошкоджено 8 приватних будинків, кафе та швейне виробництво. Перебиті електромережі, тож частина вулиць нині без світла.
Спочатку російські війська вдарили по Марганцю, випустивши 20 реактивних снарядів. Влучили в житловий будинок, в якому перебувало шестеро дітей роком від 2 до 12 років. На щастя, діти не постраждали, рятувальники перевели їх до безпечного місця. Другий обстріл прийшовся по Червоногригорівці. Агресор здійснив 40 пострілів по селу. Є постраждала жінка, їй 69 років, в неї осколкові поранення, зараз вона знаходиться вдома. Пошкоджено 28 приватних будинків, 16 господарчих споруд, 7 автомобілів, газопровід низького тиску та лінії електропередач. Газопостачання вже відновили. Зараз фахівці проводять роботи по відновленню електропостачання.
Три зруйновані школи та пошкоджений двоповерховий житловий будинок. Такі наслідки обстрілу армії РФ у ніч на 22 липня по місту Апостолове Криворізького району. Росіяни випустили 5 ракет, одна з яких влучила у Апостолівський ліцей. Його директорка Ольга Вовк говорить, у 2020 році у цьому закладі закінчили реконструкцію. На капітальний ремонт витратили понад 20 мільйонів гривень, а 1 квітня школа відзначала 40 років.
Наша школа була не тільки одна із найкрасивіших у місті, але вона одна із найпрогресивніших. В школі дуже багато сучасного інтерактивного обладнання. От суму, яку я вам озвучила, це тільки сума капітального ремонту. Але ж матеріальних цінностей, тобто нові сучасні меблі, інтерактивне обладнання. І, до речі, коли інтерактивне обладнання нам ставили із Києва, то казали, у нас у Києві такої школи немає.
У школах міста загалом навчалось близько 2000 учнів. Проте з 1 вересня школярі Апостолового до школи не підуть, адже йти нікуди. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, навчатись діти продовжать онлайн.
Школи повністю І частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту.
Через ракетний обстріл поранені 8 людей. Семеро з них на амбулаторному лікуванні, одна людина на стаціонарному.
14 травмованих пасажирів. У Кривому Розі на перехресті проспекту Металургів та Нікопольського шосе сталася аварія. 32-річний водій вантажівки врізався у маршрутне таксі. За його кермом був 72-річний чоловік. Через зіткнення 14 людей отримали травми. Їх ушпиталили. Винному в ДТП загрожує штраф або до 3 років за ґратами.
Попередньо встановлено, що водій вантажного автомобіля допустив зіткнення з маршрутним таксі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі всі обставини події з'ясовуються.
Залізничний вокзал Дніпра. Саме сюди з'їжджаються переселенці, чиї домівки зруйновані в окупації чи в населених пунктах, де йдуть активні бойові дії. Також звідси щосереди відправляється автобус в інший бік окупованих територій. Ми поспілкувалися з жителькою Лисичанська, яка двічі намагалась потрапити додому. Голос та ім'я змінені в цілях безпеки.
Первый раз я ехала прошлую, ну не в эту что среду, а в прошлую, договорилась на 7 часов утра от ЖД вокзала. Приехали мы туда около часа дня на Печенеги. Мы приехали, нас не пропустили, сказали, из-за обстрелов. Потом в эту среду опять договорились, точно проедете в эту среду. Взяли они с нас, правда, 1200, так как мы второй раз не проехали. Ну и что, мы еще до Чугуева не доехали, тем более до этих Печенег. Никого не пропустили вообще. И опять говорят, что вот в следующую среду пропустят. Но нет, не хочу я рисковать уже.
Печеніги – це невеличке село на березі річки Сіверський Донець у Харківській області. Через річку проходить напівзруйнована дамба, якою можна пройти в обидва боки. Транспортне сполучення закрите. Перетнути дамбу у бік окупованої території можна щосереди. Повернутися назад тільки по понеділках. З обох боків на подорожніх чекають перевізники. Вартість різна.
За безпечність вам ніхто нічого не скаже, коли обстрілюють, там не пропускають. Записатись можна скільки хочете людей записуємо. До Печеніг 1500 гривень з одного. Виїжджаємо тільки по середам туди.
4 кілометри ви йдете пішки, з тої сторони вас забирає другий перевізник.
Сколько будет стоить? 3,5 гривнами или 6 рублями. Ездят люди и туда, и обратно ездят. Вроде бы ничего. Да ну, вдалеке где-то там слышно так. Вроде бы проходят люди. Насколько страшно. Каждый же сам под себя понимает, насколько это страшно.
Но я знаю, люди ездят и туда, и назад вожу. Ну, сами понимаете, люди двигаются, кому-то надо там решить какие-то вопросы, проблемы. Кто-то в больницу поехал, кто-то еще куда-то.
Цією дамбою можуть пройти всі, крім чоловіків від 14 до 60 років. Їх не пропускають росіяни. Жителька Старобільського району Оксана каже, вдалося виїхати з окупації разом з чоловіком на власному транспорті через КПП Танюшівка, що на кордоні з Росією.
З моменту, як ми туди під'їхали, і до моменту, як перед нами підняли шлагбаум, ми виїхали, так, це було 10 годин. Бо дуже-дуже багато документів, потім сумки треба всі доставати, розгружати, через сканер просвічувати, потім усіх чоловіків, да, їх там викликали там на розговор. Нас повністю сім'єю запросили, да, питання такі були, де хто працював, чим займалися до 24-го і чим займалися після 24-го. Ну, тобто наш допит десь тривав, ну, секунд, можливо, там 30-40. Але є такі люди, які там в кабінеті проводили і по півгодини, що в них питали, ну, я не можу сказати.
Подібні неофіційні коридори з'явились у 2014 році. У станиці Луганській лінія розмежування проходила вздовж русла річки Сіверський Донець. Через неї зруйнований міст. По ньому люди пішки долали 1,5 кілометри. Так перетинали лінію розмежування в обидва боки.
На той час лінія розмежування території Луганщини пролягала вздовж русла річки Сіверський Донець. Відповідно, через Сіверський Донець було декілька мостів, але всі вони були зруйновані. І тоді було прийнято рішення задіяти напівзруйнований, ну точніше зруйнований міст, який знаходився в станиці Луганській. Попри те, що він був зруйнований, неможливо було його використовувати в якості автомобільного шляху перетину, але зробити щось на кшталт пішохідної зони виявилось можливим. Звісно річ, там становище і стан цього зруйнованого мосту, воно створювало величезну купу незручностей для людей, бо вимушені вони були користуватися саморобними якимись там дробинами для того, щоб спускатись з обох берегів, потім ледь не вброд переходити річку Сіверський Донець. Але це було все-таки рішення прийняте, бо єдине на той час можливість зробити цей перехід, вона залишалась виключно в станиці Луганській.
Міст на КПВВ станиці Луганська було відновлено у листопаді 2019 року, а сам пункт проіснував 8 років. Нині він знаходиться на тимчасово окупованій російською армією території. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Для нас важливий напрямок роботи, уваги – це внутрішньо переміщені особи. Вони продовжують прибувати в Павлоградський район. Якщо їх там в минулому місяці ми їх нараховували понад 15 тисяч, зараз вже понад 17,5 тисяч таких людей. Дуже нам допомагає робота міжнародних благодійних організацій, які допомагають, привозять продуктові набори, допомагають з грошовими виплатами і таке інше, таке інше. А триває робота по допомозі цим людям інтегруватися, адаптуватися в життя в наших громадах, пошук роботи, працевлаштування. Наші шахти, вони активно залучають переселенців, особливо з східних наших східного напрямку, там, де люди з досвідом роботи на шахтах, вони радо їх інтегрують для роботи на своїх підприємствах, допомагають з проживанням, розміщенням і таке інше.
До початку збройної агресії повітряні сили займалися, ну, виконували завдання виконували бойове чергування щодо охорони повітряного простору. З початком збройної агресії вони виконують бойові завдання. Що змінилося? Змінилася мотивованість особового складу, з'явився досвід, саме головне – це досвід, вмотивованість для виконання поставлених завдань. Ну, з початку збройної агресії на рахунку повітряного командування вже більше 200 повітряних цілей, які були знищені. Якщо взяти за липень місяць, за останні 4 удари, які були нанесені Російською Федерацією, із 24 крилатих ракет було знищено 18. Дуже непоганий показник, як для протиповітряної оборони. Були знищені над Дніпропетровщиною і Запоріжжям. Ну, щоб було всім зрозуміло, залежить від того, якого типу використовується ракета. Крилата ракета, вона сама по собі, як літак, вона ціль проста для зенітних ракетних військ. Залежить це від того, коли ми її виявляємо. Якщо ми заздалегідь знаємо і розуміємо, звідки вони з'являються, можемо оприділити тип цих даних крилатих ракет і виявити. Тоді вони знищуються. Такі крилаті ракети, як «Калібр», значить, Х-59, Х-101, це Іскандер, значить, Іскандер є, він типу К, як крилата ракета, ці цілі, ну, взагалі їх простіше знищувати. В них швидкості не дуже високі, там, до 1000 метрів за секунду. Ворожі літаки теж були збиті, да, більше 33 десятків, більше трьох десятків літаків було знищено повітряним командуванням. Оголошення повітряної тривоги або ракетної небезпеки, воно оголошується заздалегідь.
Якщо є інформація про нанесення там удару, то заздалегідь. Напевно, що є зараз в людей. Це в залежності, ви правильно кажете, де знаходиться сховище. Якщо воно десь поруч, то да. Але, як правило, заздалегідь оголошується повітряна тривога, якою ніколи нехтувати не потрібно. Віримо в перемогу. І це, мабуть, сама така, навіть не знаю, як сказати, правильна мрія, мабуть, перемогти, щоб було спокійно.
Виготовляли фейкові медичні довідки та посвідчення інвалідності. У Дніпрі СБУ викрила двох місцевих жителів, яких підозрюють у створенні шахрайської схеми. Роботу організували через так званий кол-центр. Після отримання заявки організатор зв'язувався з клієнтом і уточнював особисті дані. Вартість фальшивого документу складала 900 євро. Правоохоронці з'ясували, довідки купляли чоловіки, що підлягали мобілізації, аби виїхати за кордон. З квітня послугами встигли скористатися майже 150 людей. Під час обшуків співробітники СБУ вилучили бланки, 50 печаток та штампів Міністерства охорони здоров'я та 1 мільйон гривень готівкою. За скоєне організатору загрожує до 9 років за ґратами.
Температура третій день підвищена і трішки першить в горлі. Не знаю, як там лікуватися.
Альбіна прийшла до сімейної лікарки через погане самопочуття. Останній раз зверталася по допомогу рік тому.
Я почула всі ваші скарги, я почула ваші симптоми, я побачила, що ви себе дуже недобре почуваєте, і я думаю, що вам потрібно виписувати антибактеріальний препарат.
Від лікарки Альбіна дізналася і про нововведення. Антибіотики тепер за рецептом. Дівчина і сама відчула на собі наслідки від самолікування.
Що по електронному рецепту я вважаю це дуже правильно, тому що багато людей, де треба, де й не треба, вживають антибіотики, а це має дуже важкі наслідки для здоров'я. Відчула на собі свого часу після перенесеного ковіду, крім того, антибіотики також приймала, і це також мало свої наслідки.
Нова норма діятиме з 3 серпня. Лікарі пояснюють, це потрібно, аби припинити безконтрольний прийом антибіотиків пацієнтами, бо спостерігають чимало випадків самопризначення.
Дуже багато пацієнтів звертаються і кажуть, що от я там 10 днів приймав якийсь антибіотик, він мені не допоміг, температура в мене зростала, мені було дуже погано. Я вирішив все ж таки піти до лікаря, тому що стан мій став дуже-дуже важким. Це так буває, але я думаю, що після цієї реформи люди будуть більш так відповідально ставитись до свого здоров'я.
Самопризначення антибіотиків може призвести до того, що організм не реагуватиме на ліки, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я. Тому важливо, аби люди не могли купувати окремі ліки без рекомендації лікаря.
Сама по собі подія не тільки в тому, щоб рецепт отримати, а в тому, щоб зустрітися з лікарем і призначення медичних препаратів було під наглядом фахівця з дипломом медичного лікаря.
Із серпня розпочинається перехідний період. Він триватиме до кінця року. Протягом цих місяців доступними будуть як електронні, так і паперові рецепти. Можливість купити антибіотик без рецепту зберігається на територіях, де ведуться активні бойові дії. А от з 1 січня діятиме лише є-рецепт. Таке відтермування надають, аби всі медичні та аптечні заклади встигли підготуватися до нововведень. Катерина Нічик, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
6 тисяч книжок та 250 картин на допомогу ЗСУ. У Дніпрі пройшов арт-наступ. Відвідувачі могли придбати твір мистецтва та водночас задонатити на допомогу військовим. Такий захід у місті відбувся вже втретє. Та цього разу, окрім робіт художників, у парку Шевченка розгорнули ще й книжкову толоку. Пропонували художні твори, посібники, довідники. Усі ці книги списали з бібліотек. Додали й зону з дитячою літературою. Там також проводили майстер-класи, малювали патріотичний аквагрим, заплітали коси та виготовляли цукерки.
Доросла зона, де будуть представлені автограф-сесії наших місцевих письменників. Олег Гавриш буде презентувати свою другу частину казок, буде працювати Ліна Заржицька, Дев'ятко, Бондаренко, тож там буде цікаво.
Тут будуть вироби хендмейд, це обереги, іграшки. І ще буде достатньо багато книжок, які, ну, після реформування бібліотечної системи ці книжки потребують, щоб в них з'явились нові хазяїва.
У пішохідній зоні вулиці Яворницького традиційно розмістили картини. На виставці поєднали роботи професійних митців, аматорів та вихованців художніх шкіл. За день вдалося зібрати майже 313 тисяч гривень.
Робіт дуже багато. В основному це все ж таки місто Дніпро, але у нас є картини з Одеси, є у нас лишилися з минулого разу роботи професійної художниці Бучанської.
Ірина – переселенка з Сєвєродонецька. Показує фото своєї зруйнованої домівки у рідному місті. Каже, поїхали звідти ще на початку повномасштабної війни, а про руйнування дізналися вже пізніше.
Дом горів і так вже майже вигоріло під'їздами. Це єдине житло, яке не в мене є. До речі, жити мені ніде більше. І я все одно вірю, що ми, мабуть, повернемось колись, переможемо і повернемось додому.
Жінка вирішила подати звернення до Європейського суду з прав людини з надією отримати компенсацію за зруйноване через російську агресію житло.
Ну, я так розумію, це компенсація буде виплачена тільки тоді, коли закінчиться війна, чи буде деокупація нашої області. І тоді Міжнародний суд буде розглядати ці питання. Можливо, це буде не швидко, але ж це обов'язково буде, я в це вірю.
Правильно оформити документи Ірині допомогли юристи правозахисного проекту We Are From Ukraine. Вони надають безоплатну правову допомогу усім, хто має на меті подати скаргу до ЄСПЛ.
Громадяни звертаються, заповнюють заявку онлайн.
Далі з ними зв'язується спершу менеджер проекту, вона проговорює з ними ті питання, які для нас є важливими, але не стосуються обставин справи. Що все добре, то тоді справа передається в роботу юристу або юристам. Вони далі укладають договір про надання правової допомоги і збирають докази, готують скаргу до Європейського суду з прав людини.
Олександра зазначає, розгляд справ у Європейському суді може бути тривалим, іноді це займає навіть роки. Врешті заявник може отримати компенсацію за завдану шкоду. Але навіть якщо цього не станеться, сам факт подання скарги до ЄСПЛ вже важливий для України.
Це документація, документування цих порушень. Провадження в Європейському суді з прав людини є публічним на весь світ. Всі ці рішення, які потім публікуються, відкриті, це документується на віка, розумієте, будь-хто з будь-якої точки світу може подивитися. І суд є міжнародною установою, він теж є установою Ради Європи, міжнародної організації, яка теж має знати, що відбувається зараз в Україні. Чим більше люди скаржаться, тим більше це виноситься на світ Божий. Якщо щось сталося, і ми про це нікому не говоримо, ніхто не дізнається, що це порушення було.
Юристи наголошують, звернутися за допомогою у оформленні скарги щодо порушення прав людини можуть усі, хто вважає себе постраждалим внаслідок російської агресії, але потрібно пам'ятати про терміни.
Щодо звернення до Європейського суду є строк звернення – це 4 місяці. Їх треба рахувати з дати порушення. Тому бажано звертатися одразу, оце ідеально. Як тільки щось сталося, треба звертатися. Зрозуміло, що життя складніше і бувають всякі випадки, і може це бути не одразу, але бажано до цього прагнути.
Посилання на онлайн-форму подання заявки можна знайти на сторінці проєкту у Facebook. Олександра Фіненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.